Так, прийшли ми з дідом на город. Зараз ми будемо розкривати оцей чудо накриття оцього.
Чудо.
Та, чудо дід прийшов на город. Він без мене не може нічого. Тільки, тільки треба керувати.
Чудо, юдо, рибаки,
Холодіна така вдівся, воно <laughs> кричав, давай де гріться. Ну, пішли будемо на городі грітися.
мороз.
Щас, щас подожди, вхватимо двох. Давай.
Цвітуть уже воно.
Йокірной бабай, га?
Цвіте, бачиш, один, другий.
Яка тут красота. Ох, а садили, яку ж ми таке маленьке садили, ти пам'ятаєш?
Пам'ятай.
Оце під накриттям можна щось і виростити. Оце мені цих помідор на все літо хватить.
Це якби хто вирвав отут.
Мені цих помідор на все літо хватить. А ті, що виростуть із розсади, ото там.
Не хвате, не кажи так.
О, а ті остальні то, то виростуть, то вони не лишні не будуть.
Одійди.
Не лазь під ногами, пожалуйста.
Режисер.
Да, вже ось його, це, мабуть, ранні якісь цвітуть. Зараз ми їх підольємо живильною водичкою. А, де воно тут? Вони вже і будуть тут і всякі є. Це ці гібриди в мене.
Хоч би траву рвала була.
Є високі, є низькі, є ранні, є жовті, є розові. Отут всі помідори є. В оцій одній латоці. Ти не считав, скільки їх штук тут?
Ні. Що ж це я буду считати?
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Двадцять дві рослини. Боже, та мені цих хватить на все помідор. Так що я буду з помідорами.
Може.
Такі гарні. Дід то це ходить, крякає тут того.
А що мені мовчать чи що?
Тому я балакаю, й ти балакаєш.
Крякай.
Кажи вже без мене щось. А то перебиває і перебиває, не дає мені, не дає мені й по цей.
Не могу. Не могу я без тебя.
Ага, гарненько підливай.
Ни туда и ни сюда. Гарненько.
Да. Може, скоро тепло буде, але ж їх теж відкривати так не буде.
Ось смокче аж.
Будемо робити їм, ну, затемнення від сонця.
Харакірі.
Тут не так просто воно буде на сонці, бо на сонці воно теж все, воно як пригріє, ось буде пекти. А тут буде такий холодок їм прийдеться робити. Ну, як завжди. О, сьогодні як піділля їх. Він щось там колдує і ще воду якусь заговорену. Це ж не просто вода.
Цілу ніч заговорював.
Да, вода якась заговорена в нього. О Боже, та сніг не піде щас? Ти не чувствуєш цього?
То зараз оце полє і в мороз ударе.
Та нічого, ми накриємо, в нас надійно воно. І морози не страшні, яке гарне виросло, чудо прямо.
То дід крякав, ходив за мною, хотіла його грохнути, чесне слово. Що ти садиш, воно не виросте, воно погане таке. Воно що воно похоже, ходив, бурчав, бурчав, ох, дотошний же ж таки буває. А воно що виросло, га? А воно таке виросло. Слава Богу, що воно виросло. Тепер у нас ще будуть помідори. А осталі, як наростуть, то море буде помідорів. М? Як дід старається. Та молодець, дід, давай. Старайся, хай ростуть, да? Ще, може, прийдеться їх і підв'язувати, щоб, якщо великорослі тут попадуться.
Конечно. Я.
Менші котрі, то не треба. Боже, та як це холодно. Та я ж на шию ділася, а воно все одно холодно. Та капець. Та це не, це не все, що помідори. А тут у нас ще й кавуни ростуть. <laughs> Під накриттям теж. Коротше, все під накриттям. Воно поставили, теж їх полити треба. Так, ці моськи не, шуби не скидають. Так, тут ще огірок є, де він там заховався. Тут огірочок є теж. О, коротше, й огірки, чи то огірочок. Кавуни. Який там огірочок? І тут треба полити, тут теж кавуни посходили.
Слава Богу.
О, а огірки то вони великі вже в нас, дід, да, скоро зацвітуть.
Пасинкувати?
Ну, те, що внизу можна обривати, звісно, що воно. Ой, яка красота, га? двадцять дві штуки. О, а стільки ж помідорів на них буде. Блін, дід, я замерзла. Ну його самі помідори, мабуть.
То роби щось.
Що я тобі буду робити? Я знімаю ось його.
Не мені. Поливай.
Найшов, коли поливать, надів кожуха, і тепер він поливать собрався.
Ти сама кричала давай бігом.
Я нічого не кричала, я ніколи не кричу. Це тільки ти можеш дертися, що тебе чуть аж на друге село.
А що? Я так балакаю.
Не знаю, як ти балакаєш, ну мене не чуть, ніхто не чув, щоб я кричала. Тебе тільки чуть. Так.
Правильно.
Ох, і помідори, боже, це як закриємо десь. То це аж через тиждень заглянемо. Вони, мабуть, тоді вже не вміщатимуться. Ну, може, тоді тепло буде, будемо їх розкривати та робити холодок. Та й хай ростуть потім уже. А поки так холодно, ну вони вже цвісти починають. Зато будуть у мене помідори. Надійний спосіб. Мабуть, без нього вже ніхто не обійдеться. Як ото його садить у такий холод, воно не росте, не виходить, не виростає, не сходить.
То що його робить?
То тепло передають.
Приходиться, приходиться це. Хоч маленькі грядочки, ну, їх хватить. Щось та виростить можна. Бо щось воно з цією природою, погодою. Щось воно таке. З кожним год... роком щось воно нас дивує своєю красотою. От так то, так, дід. Все, давай закривати, бо я замерзла, а вони що, не замерзли оце оці?
Зуби не клацають.
Та клацають уже. І зуби клацають.
Значить, закривай.
Закриваємо, бо вони померзнуть теж. Хай гріються, хай воду п'ють. О, гарно полив.
А що?
О, оце красота. Оце можна поливати. І радує воно нас.
Кого радує, а кого не бій.
Мене радує, бо я люблю помідори. А ти огірки воно мені вирощуєш теж. <laughs> Ще й там і клубніка червоніє, я вже сьогодні рано ходила на неї.
Тут як ти вспіваєш?
Успіваю, нічого не забуваю.
Хрена сі.
Да. О, ще й цілий пучок редьки нарвала. Правда, вже її хтось там, що воно за звірі гризуть воно. Так що її вже треба вирвати, бо, бо хтось їсть її. А під цим накриттям теж помідорчики. Тут менші вони, їх трошки менше тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. П'ятнадцять штук щось їх тут. Ну нічого. Це ж теж те гібриди, да, да. Нічого, вони теж накриті тут. Були з речкою, речку вже я дориваю воно. Щас і їх польємо. І хай ростуть. Вони тут виростуть. Під накриттям вони ростуть.
На.
Так, тут закрили, хай ростуть. Тепер осталося цю халабуду розібрати, подивитися, що тут.
Щас наколотим. А ще огірки.
Ні, подивитися, мені треба от цю зняти, що тут того. Давай мені відкриємо її. Я хочу побачити, що воно виросло.
Та ще
О, це в мене тут рукола, салат зелений і шпинат із берізкою, правда, все в переміжку. Ота і берізка, я не знаю, як з нею.
вкусніше буде.
Да, дід каже, що мені буде смачно.
З берізки, з трави.
Який гарний, га? А яке воно ніжне таке. На городі б воно б ніколи не виросло, та навіть б і не зійшло б. Благодаря тому, що воно під накриттям. Яка зелень, Божа, а який колір салатовий. А,
Оце вирвемо і о- покропимо тоді в берізку.
І що?
Аж потім будеш садити.
Да, о, да, обробити треба від берізки оцю землю, бо ця берізка, вона обнаглівша така.
Бо я й манав її щупати.
Боже, а яка гарна зелень, Господи, яка вона соковита, яка вона ніжна. Де то вони набралися, ще й бджоли попалися? По воду, по воду прийшли.
Ну давай. Починай вже їсти цей бур'ян.
А ти що, не будеш їсти?
Та да, я що.
Берізка росте, га? З твоєю берізкою, да, травку треба їсти.
Травоядний.
Тут ось оця, як її виростає, портулака вже. Оце воно все съедобне.
Ти будеш їсти, хоч тільки.
Так то моя нарвать на салат уже.
Та як хоч.
Глянь, яке воно. М, Я б його прямо послася, бо тут того. А його треба помити.
Все, рви, перебереш.
І воно, диви, тут і не сухо, так як треба. Так, коротше, я буду собі нарву, потім закриємо, да?
Поливати будемо.
Можна трошки воно подивись, яке воно сире тут ще. Ну, трошки можна щось полити. Так, ну все, смачного всім.